Коли я зрозуміла, що я обов'язково одужаю, коли я поставила собі ціль, заради чого мені це потрібно, глобальна ціль, я от відчула, що я вже здорова. От коли ви зрозумієте, що ви обов'язково одужаєте, коли ви вже мислите категоріями от того стану, що ви вже одужали, тіло потім підтягнеться. Це оцей, знаєте, є проміжок між тим, як реагує ваша підсвідомість, ваші тонкі тіла, і тим, як змінюється тіло. В той момент, коли ви вирішили для себе одужати, стати здоровою, бути здоровою, це вже ви одужали, ви ментально вже здорові. Коли ви кажете вже я здорова, я вже ета, вже тільки потрібно пройти цей, от цей складний шлях, а я вже здорова.